Друзі, вітаю вас усіх. Хай Господь рясно, рясно, рясно поблагословить кожного із вас. Бог любить вас неймовірно, і в нього безліч подарунків, які ми маємо через Ісуса Христа на своє життя, є для кожного із вас. Амінь, амінь. Хочу сьогодні вас підбадьорити і закликати ділитися різними рілсами, шортсами, програмами, інтерв'ю, проповідями в інтернеті. Це велика площадка для того, щоб ми, як віруючі, ми там були світлом, ми там були сіллю, ми були там проповідниками істини і правди. І щоб через вчення Боже люди спасалися, люди наверталися до Бога, щоб там приходила свобода в життя людей, щоб люди переживали Божу милість і благодать. Так сумно, знаєте, коли сьогодні я дивлюсь, люди, які є спільнотою Л Г Б Т, вони діляться своїм контентом, вони проповідують своє псевдо-лжевчення, свої цінності, вони проповідують, а віруючі не проповідують. Дивлюсь дуже часто на сторінки віруючих. Там немає ні проповіді, там немає, вони не виставляють ніякий контент з своєї церкви, вони нічого не виставляють. І коли ми віддаємо цю нішу грішникам, невіруючим, вони візьмуть цю нішу і вони будуть впливати. Але ми, як віруючі, ми повинні впливати. Ми повинні бути свічкою, яка на свічнику, і вона горить, вона сяє, вона палає, вона запалює інших людей, вона передає це світло Боже в їх душі, в їх серця, в їх родини. Амінь. Дивлюсь, коли люди, які сидять в тюрмі, і вони мають певні воровські ідеї, у них є свої цінності. І вони не соромляться, вони, я дивлюсь, діляться своїми цінностями, діляться тим, у що вони вірять. Вони теж проповідують, вони теж говорять про те, у що вони вірять. Але віруючих дуже мало сьогодні в інтернеті. І знаєте, так сумно, коли ми не використовуємо цю можливість, цей шанс сьогодні зайти Там, де молодь, там, де підлітки, там, де люди похилого віку, щоб ділитися радісною звісткою. Біблія говорить, що Бог багатий для всіх, хто прикликає Його, і Бог хоче спасати. Він вже віддав свого Сина, і вже сьогодні жертва Ісуса, вона працює для кожної людини. І нам треба сьогодні прийняти Ісуса Христа цим людям як Господа і Спасителя, і прикликати Його в своє життя, щоб Він став їхнім Господом і Спасителем. І вони будуть спасатися. І ось апостол Павло говорить, а як покликати? Як покликати? Дивіться, бо всякий, хто покличе ім'я Господнє, спасеться. Добре, хто покличе, той спасеться. А тепер, але як покликати того, в кого не увірували? Як вірити в того, про кого не чули? Як чути без проповідника? Бо хоче, щоб ти був цим проповідником в інтернеті, на цій площадці. Щоби коли люди тебе почують як проповідника, вони увірували через твоє слово, через вчення, через те, що ти виставляєш, хтось записує, але ти виставляєш. І це заквашує цей світ. Євангелія заквашує цей світ. Воно повинно заквашувати цей світ. Як увірувати, як увірувати, да? Дивіться, ти це, як чути без проповідника. Люди почули, вони увірували, вони прикликали і вони спаслись. І як проповідувати, проповідувати, коли не будуть послані? Ми сьогодні маємо завдання як посланці, як посли, посланці від імені Христа. Ми повинні йти до людей і так вживу, і в онлайн, в інтернеті. Ми посланці Христа. І Господь сьогодні хоче творити свою історію через нас. Ми творці історії, Божої історії. Бог хоче творити через нас. Тому хай нам не буде соромно. Сьогодні багатьом християнам їм соромно, що вони віруючі, що вони з Богом, що вони віддали серце Ісусу. Хай нам не буде соромно, що ми маємо покликання, що ми служимо Богові, що ми жертовні, що ми посвячені. Послухайте, нам не треба соромитись нашого Бога, нам треба хвалитися нашим Богом. Нам треба сьогодні вказувати цим людям на Бога, в якому є спасіння для кожного з них, для цих людей. Тому, друзі, хай Бог нас благословить не соромитись, а бути проповідниками правди. Амінь.